десятого вересня у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону відбулася гарнізонна лікарська конференція. У заході взяли участь начальник медичної служби, лікарський склад військово-медичного клінічного центру, представники військової лікарської комісії Кримського регіону, начальники медичної служби військово-морських сил та повітряних сил України, що базуються у Кримському регіоні. Детальніше далі.
Від стану здоров'я військовослужбовця залежить обороноздатність нашої армії. На жаль, іноді організм будь-якої людини дає збій. Вирішити проблеми зі здоров'ям офіцерам та контрактникам допомагає військова медицина. Кваліфіковані лікарі та медперсонал В М К Ц К Р приділяють цьому питанню майже увесь свій час. Не тільки лікують, а й підвищують свою кваліфікацію, проводять різноманітні медично-методичні заходи.
Захід проводиться з метою надання методичної допомоги лікарям військової ланки та опрацювання і втілення в життя загальногарнізонних лікувально-профілактичних, санітарно-гігієнічних та протиепідемічних заходів. Аналіз захворюваності за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року та організація медичного забезпечення військової та корабельної ланки.
Під час конференції представники військових медичних закладів Кримського регіону виступили з доповідями з питань поглибленого медичного обстеження, порядку госпіталізації та лікування військових, організації амбулаторно-поліклінічної допомоги, аналізу забезпечення медичним майном військових частин тощо.
Вважаю, що даний захід започаткує нову добру традицію і гарнізонні лікарські конференції згідно плану підготовки військових частин будуть проводитися щомісячно у майбутньому.